Так, до мене ранок вже прийшов, я на розвантаженні Sunbelt Rentals. Все для будівництва, дуже багато різної техніки, як і великої, так і маленької, ручної техніки. Ну, вони все тут продають, о, в оренду здають. О, навіть дробина, якщо вам потрібно. Багато чого. Коротше, мені треба розвернутися і задом під жовту рампу під'їхати. Генератор, всякі. Ну, багато чого. Тут можна перечисляти дуже-дуже багато. Відбійні молотки, шланги, насоси, підйомники, бачите, оці. Оці ось. Ну, так. Все, що, все, все, що вам потрібно. Потрібно вам форкліфт на якийсь час. Теж у них можна орендувати. Так, мені треба тут буде розвернутися якось. Типа туди, потім назад в рампу, а потім туди і задом зад на рампу жовту. Все, його заводять. Ця кормушка підіймається і вивозять його звідси. Навіть можна машини замовити собі спеціальним якимось під, для, під дозаправки там якоїсь спецтехніки. Різні погрузчики є. Навіть асфальтоукладчики, ну, асфальтоукладчики є, які... Все, коротше, тут є. Багато чого. Все. Швидко все зробив, все вже поховав, все, їдемо на наступний. А, по траковому навігатору миль п'ятнадцять їхати, по іншому навігатору миль десять, здається. Чи п'ять, зараз глянемо. одинадцять миль. От. Все, я вже на другій доставці. Доставочки. Доставці. О. Ланцюги познімав, стрепу зняв, все так, так само в рампу став. Вони, бачите, підкладають обов'язково башмачки.
Ця піднімається по висоті, йому так, мабуть, зручно, бо йому треба на форкліфті піднятися, зачепити його і вивести. От. Така ж сама схожа компанія, але тут, бачите, тут така більш, більш серйозніша така техніка для будівництва. Так само насоси, генератори, пам'ятаєте, я такі схожі возив, але це інша компанія. Питали, скільки там кіловат. Якщо я знайду, я вам скажу. Так я не знаю, скільки він кіловат дає. Вольтаж двісті сорок, чотириста вісімдесят, двісті сорок, сто двадцять. шістдесят ампер, тридцять ампер, шістдесят ампер. Power factor нуль вісім, одна ціла. Температура сорок градусів. Так, ну це, а, це по генератору, бачите? Я не знаю, скільки тут в кіловатах, може... А, чотирнадцять і двадцять п'ять, чотирнадцять кіловат. Start with neutral, zigzag. Ага. Це як робота. Коротше, двадцять п'ять кіловольт, двадцять, двадцять кіловольт, чотирнадцять кіловат. Правильно я сказав? Бо я ж не дуже в електриці. То я думаю, ви підправите мене. Я не ображаюсь, коли ви поправляєте мене, це нормальна річ. Отакий, наче грейдер, да, його називають. H and E Equipment Service. Так, підйомники, отакий ескаватор є. І отакий є. John Deere. John Deere робить і зелену, і жовту. От. Хоча жовтий притаманний колір Катерпіллеру. Он G S B. І оця G L G, бачите, вони теж, ну, це стандартна розмальовка. А Sunny Bells Rentals, де я був до цього, вони тільки все зеленого кольору. Вони під себе вже замовляють. Ну, вона дуже велика компанія. Тому, тому і можна. Трохи допоміг чувачку зацепитися. Плюс він ще на галь... з гальм не зняв його. От.
Ну і все, отак от вивозять. Я, то я не міг зняти, бо той сам заводиться і швидко виїхав, а поки трохи зайнятий був. Він це дерев'яшки поклав в, в той проміжок, пам'ятаєте, я вам показував. Ну і все, отак у нас друге розвантаження було. Я зараз тут біля порта знаходжусь, тут великі порта. А, є контейнери, але більш такі на насипні суміші. Вільмінгтон. А тут Вільмінгтон Марін Центр. Типу тут зберігаються яхти, лодки і всяка всячина. Отак от все. Чекаємо на наступний вантаж, десь треба стати. Я не знаю, де тут стати, тут нема тракстапів, нічого такого, зараз будемо дивитися. А, із цього міста Вільмінгтон, Норт Каролайна, яке знаходиться на узбережжі от, Атлантичного океану. А, звідси починається дорога сорокова. Ось. І вона, ця сороковка отак от іде. І йде до самої Каліф... Каліфорнії. Ось вона. Ні, це двадцятка. Ось сороковка йде. Через Теннессі, Арканзас. А потім вона йде. Де вона? Так, сороковка. От, потім Оклахома. Потім у нас Нью-Мехіко. Потім. А, ой, Техас, Нью-Мехіко. Давно тут не їздив. Аризона і Каліфорнія. І от сороковка в'їжджає тут, тут цю. Де я заховав? Де я загубив? Ось сороковка, да, і вона от до, до сюди йде. І все. Отак от дуже часто їздив по цій сороковці, обожнюю її, але давно вже не їздив, чесно. От в тих трьох областях, від Техасу і туди далі. На вені часто їздив. На траку ще не разу. Ні, був один раз в Амаріло я. Один раз був. Да. Але далі щось я не пам'ятаю. Ну, такий порт, тут бачите, тут і пальне. Вон бочки з паливом.
Love's. Бачите, тут Love's заправляється. Е, Вон контейнери. Який зараз контейнер стоїть на розвантаженні чи завантаженні.
In one quarter mile, turn right on Shipyard Boulevard.
А, навіть два контейнеровози стоять. Ну, а з цієї сторони тут цепучку ми проїхали. О, там частина, яка зберігається.
Turn right on Shipyard Boulevard.
Я приїхав на сміттєзвалище. А хоча я думав, тут якась хімія буде мені засипати. Тарпований якийсь вантаж написано. Я один раз заставляв на сміттєзвалище якусь там тканину, наче тканину якусь, не знаю. А це мені щось будуть вантажити. Я так, це будівництво. Оце я зрозумів, що це будівництво. Зараз піду дізнаватися. Так, завантажили мене. Вага невелика. На задню аксель двадцять тисяч паундів. Хоча вони не дуже по центру поклали. Вони, бачите, від центра, ось центр у нас і туди пішли. Ну, за те, що він не важкий, то нормально. Всього-навсього теж тридцять вісім тридцять дев'ять P S I на драйв, на drive axle. Завантажували теж рентованими у Sunbelt Rentals зелений і United Rentals, це теж дуже велика компанія по е, здачу в rent спецтехніки різної. Ось. Це якісь робочі, вони щось робили, я не знаю, що це за хімія, чи що воно таке, воно тарповане, зараз я стрепами закину. Що воно таке, не знаю. Яка суміш? Яка суміш? Єукофлоу. Єукофло. Процес. Коротше, не знаю, що воно таке, але в пакетах. Може, якась хімія для чогось, для пригнивання е- сміття. Не знаю. Зараз стрепи кидаю і все. І тарп. Один тарп закину. Так, тут у нас що, щось на дощик починається, натягується. Все, я кинув стрепи, кинув нахрест. Коли мішки бажано нахрест. Воно туди точно не позлітає по краях. Все воно ще. Ну це ще треба буде раза два-три підтягувати його. Бо це такий мішк... матеріал з мішків, суміш в мішках і постійно треба підтягувати. Вона, ти їдеш, вона осідає трохи. Тут, бачите, є space, відстань, вона буде стягуватися. Стрепи ослабляться. О, це мені залишилось тарпу накинути і, і в дорогу. Так, ну я все, я все закінчив.
Хлопці теж тут закінчили, уїжджають. Ось. Хлопці мексиканці, як правило. Сморід такий є, не сильний, але такий є, знаєте, запашок. Все, це затурпував. Сильно не мучився. Але так, більш-менш нормально. Трошки можна було б підтягнути трошки назад, щоб тут краще, але як поклав, так поклав. Що зробиш? Все, розвертаємося, виїжджаємо. Так, всім доброго ранку, всім привіт. Ой, вибачаюсь. дев'ять п'ятдесят, понеділка, тринадцятого числа. В п'ятницю ввечері я був вдома. В суботу, неділю відпочивав вдома. А, да, зараз розвантажуюсь отими палетами. Тільки заїхав на job site, сказали тут на паркінгу стать. І потім опять додому. Бо у нас заплановані вихідні з дружиною. Все, я пішов працювати, щось цікаве зараз буде, я вимкнусь, хоча розвантаження, що тут може бути цікавим? А так записую для хронології, для вашого розуміння, щоб не було якогось загублення. Отак. Все, я empty, як то кажуть, дев'ять п'ятдесят проїхали, десять двадцять два уїжджаємо. Все, все готово. Що, скільки ушло? тридцять дві хвилини, при тому, що я ще хвилин п'ять як мінімум сидів, тільки що в траку ці милі заповняв. За цей тиждень, за той, що був, ми зробили дві тисячі чотириста миль. Було чотири рази тарпи, одна восьмерка а, і дві четверки, це плюс двісті баксів. І плюс було два дропа, це ще плюс п'ятдесят баксів. Що множаємо на центи милі, додаємо суму. Це я розказую про реальний заробітку зараз на флетбеті. Може, по милям ми не так багато робимо, але за рахунок е, більш-менш зарплатні, то більш-менш виходимо. Такий більш-менш нормальний заробіток. Нельзя сказати, що він поганий, але нельзя сказати, що він дуже високий. Але це вище, ніж на якійсь іншій роботі, якщо локально десь працювати. Отак, я все перевірив, все, додому мені їхати півтори годинки. Чи, а, ні, навіть дві, час сорок п'ять, сто чотирнадцять миль. Там взагалі сто двадцять миль. О, це їдемо додому. Так що тут має бути кінець. О, не знаю, буде бажання на вихідних знімати дещо. Ну, буде, бо там є в мене стол, ми трошки стол робимо а, з батьком.
І у нас запланована відпустка з дружиною. Якщо отам, якщо буде бажання, то я щось познімаю. Ну, подивимося, як буде відпустка йти, бо ми хочемо вдвох побути. Бо чотирнадцять років такого у нас не було такого аж відпочинку. Ну, такого, щоб ми тільки вдвох були. О, побачимо. Буде настрій, будемо знімати. Не буде настрою, будемо з дружиною відпочивати. Отак, все на все, всім добре. Не забу-, не забу-, не забуваємо молитися за наших хлопців, за вільну Україну. Е, донатьте, хто донатить. Хто не донатить, поширюйте донати. Ось, кожен знає, кому донатити. Ось, тому донатьте, будь ласка. Я не відкриваю збір, е, але я про це розказую, бо це велика відповідальність, е, збір на себе відкривати. Ось, тому я цього не роблю, але підтримую тих, хто цим займається, дуже професійно займається. Молодці хлопці, дуже їм дякую. Особливо дякую United Helping for Ukrainian. Це хлопці з Чикаго. Всі як володарі бізнесу, більш, там більше тракового бізнесу. Хлопці постійно щось відправляють, дуже багато, і машини, і все. І так, що окремо волонтери з різних штатів збирають кошти, відправляють. А, і дуже часто в групах Тракдрайвер ю ей в Фейсбуці теж хтось бо-, які збори робить. Тому десь потрошку треба, там трошки, там трошки, там трошки, і загально ми будемо допомагати хлопцям. Що, слава Україні, всім бувайте, щасливо.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад